Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про вибори в житті з любові. Е, тема така, знаєте, цікава. Е, хочеться сказати одразу, що ми постійно робимо вибори в житті. І всі ці вибори, вони відбуваються майже практично щомиті. Тобто кудись піти, кудись не піти, там щось зробити, щось не зробити. І є ще такий вибір, який, не, можливо, не помічається, чим обирати. Це такий, знаєте, такого більш широкого рівня вибір, чим обирати. І от можна обирати серцем. Пропоную обирати саме серцем, тому що цей шлях тоді буде в узгодженні з Богом. Ми керуємо собою, звичайно, і ми свої вибори в житті робимо, базуючись на тому, як нам відчувається, що ми хочемо, як ми щось трактуємо. І робимо такі, знаєте, оперативні вибори, тактичні. І керуємо своїм кораблем. Але Бог робить вітер. Бог робить великі хвилі, які задають нам великі зміни. Тому так, є фактор власного вибору, але великі зміни, які часто називають випадковими, випадковості часто стають великими змінами, вони то якраз і зроблені від духа нашого. Випадковості ж водночас і створюють життя мрії. А значить, можна залишати певні, певну частину, певну частину свого життя для випадковостей. Наприклад, якусь частину свого життя на, до, виділяти на якісь виходи в нові місця, якісь нові хобі пробувати, і, а не сидіти вдома і не забувати себе в роботі. І так, є періоди життя, коли є сенс посидіти вдома і є сенс попрацювати добре, але в кожного є удача і в кожного є можливість отримати своє життя мрії. І це все ж таки хочеться озвучити, що це дар Божий, мати життя мрії. І якщо є якісь позитивні зрушення в житті, за це вже можна дякувати Богу за те, що ці зрушення відбуваються. І продовжувати обирати серцем, продовжувати рухатися в своє життя мрії, яке буде радувати, яке буде нести щастя собі, оточуючим.
І множити любов в цьому світі, обираючи серцем щодня кожен вибір. Бажаю любові і обирати вам своє життя серцем.